Хвороб, які здатні передатись людині від тварини, чимало. Найбільш небезпечні – сибірка, сказ, бруцельоз, туберкульоз, ящур. На щастя, такі випадки на Закарпатті трапляються вкрай рідко, на відміну від лептоспірозу. Торік на нього занедужало двадцять п'ять краян. Життя трьох не вдалося врятувати через запізніле звернення до медиків. Складність у тому, що хвороба починається як звичайний грип. Підвищення температури, головний біль, слабкість у м'язах, особливо литкових. Може спостерігатися нудота та рвота, а поза тим відбуваються руйнівні процеси в нирках та печінці, серцево-судинній та нервовій системах.
Фахівця, який допоможе розібратися, що це за захворювання випадки від, від цього захворювання.
І після тижня зволікань поставити недужого на ноги надзвичайно складно.
Розносчиками цього захворювання є е, щурі, е, є польові миші, можуть бути свійські тварини. <clears throat> Найчастіше хворіють люди, які займаються сільським господарством, тобто сільські жителі, які на косовицях, які працюють біля водойм, які вживають овочі, фрукти, які були уражені сечею цих якраз щурів або польових мишей.
Зменшити ризики захворюваності можна, винищуючи гризунів, проводячи дератизацію. Однак лише цього може виявитись недостатньо. Слід дистанціювати свійських тварин чи домашніх улюбленців від середовища дикої природи.
Менше контактувати із водоймами стоячою водою, не брати гризунів в руки, навіть якщо він там десь зловлений чи вбитий, до них не торкатися. І саме головне правило особистої гігієни – це вже є п'ятдесят процентів успіху.
Інші п'ятдесят – це планова вакцинація. Для молодої тварини кілька разів на рік, для дорослої вистачить одного. Держава безкоштовно забезпечує ветлікарні вакциною від сказу. Проти інших хвороб існують комплексні препарати імпортного виробництва вартістю від тридцяти до сімдесяти гривень. Це мізер, зважаючи на те, від яких проблем можна убезпечити тварину і себе. Христина щойно прищепила свого песика Рея від чуми, гепатиту та лептоспірозу.
Профилактика в первую очередь. Ну, желательно, конечно, не очень близкий контакт. Там, ну, <laughs> можно погладить это, но не вступать в очень близкий контакт. Ну, я так считаю, думаю. Ну и, конечно, беречь собаку в первую очередь.